Бо днесь нас. Величні Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівувало би чудеса Твоїми.
Ну, та ще один той.
Величні Ти, Господи, і діла Твої, і немає єдиного слова, що задовільно оспівало чудеса Твої. Бо Ти єси волею Своєю від небуття до буття привів усе, і Твоєю владою держаш творіння, Твоїм промислом будуєш світи, і чотирма стихіями складав сотворіння, увінчав єси то чотирма порами круг року. Перед Тобою тремтить усі розуміння, сили Тебе оспівують, сонце Тебе. Сам, отже, Царю Чоловіколюбе, прийди нині пришествієм Святого Духа і освяти воду цю. І дай благодаті з нього, освяти воду цю, Сам, Господи, Владико, освяти воду оцю, якоже і подай доброчинці її, причиняється помазання, освячення, очищення Твої, спаси, Боже, Богобережений народ наш, Господи. Якоже даруй йому щодо всіх спасіння прошествієм і життя вічне, щоб із страхом і людьми, і ангелами, видимо і невидимо славили Тебе, Пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віків. Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші Господу приклоніть.
Тобі, Господи. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїческое явися поклоніння, бо Родителя освічив Тобі, возлюбленим Сином Тебе називаючи, і Духові Його быв закріплю тверді слово. Явився Ти, Христе, в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїческое явися поклоніння, бо Родителя освічив Тобі, возлюбленим Сином Тебе називаючи, кріплю тверді слово. І слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, Троїческое явися поклоніння, бо Родителя освічив Тобі, возлюбленим Сином Тебе називаючи, і Духові Його быв закріплю. Господи,
Якоже ім'я, і благослови, освяти йому, дай йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворожих видимих і невидимих сил. Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Освячується благодаттю Христа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість. Цим великим святом Богоявлення, яке направду має велику силу. Іван Златоустий каже, що це свято більше від Різдва, тому що коли Христос народився, його ніхто не знав. А коли Христос прийшов в Йордан, охрестився, Він, властиво, дав знак про те, що Бог є у Святій Троїці. Нехай Богоявлення сьогодні всіх нас укріпляє у вірі. Нехай це джерело стане направду цим ісціленням для тих людей, які бажають направду оздоровлення. Будучи в Зарваниці, будучи на Анни джерело, багато людей дістають оздоровлення. Оздоровлення через властивість віри. Тому мусимо ми сьогодні по вірі просити Бога, щоб Господь нас укріпив, оздоровив і дарував направду це обновлення духа, яке сьогодні важно. Всіх вітаю з цим святом і хотів...
А? Та як? Ромчик, іди сюди. Ром, іди сюди, подивися. Бачиш? Іди туди. Та йди. А нічого ти будеш?
А? Зараз буде? Рушник тільки.
Та чекай.
Дай штани, штани дай, дай штани.
Давай, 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 Ром, давай.
Славчик, Славчик.